Всечесні отці, шановні депутати, шановна святочна громада Надвірнянщини, щиро вітаю вас з минулими святами зіслання Святого Духа. Шановні депутати, сьогодні ми зібрались тут біля підніжжя нашого пророка, нашого генія, нашого першого українського націоналіста Тараса Григоровича Шевченка, щоб сказати рішуче ні українофобській владі, щоб сказати рішуче ні українофобській політиці тієї банди, яка засіла у Києві на Печерських пагорбах. Сьогодні вони спробували відібрати у нас наше рідне, нашу мову. А ви знаєте, нація без мови – це не є нація. Мову вони хочуть відібрати ту, яку нам дарувала рідна мати. Вони хочуть відібрати в нас мову, від якої називається наша держава Україна. Як будуть нас називати пізніше другі держави? Напевно, так як в 17-20 століття. Малороси або ури-сири. Як інакше будуть за нас говорити, коли ми не будемо мати своєї мови? І ті українофоби повинні отримати гідну відсіч. Гідну відсіч, яку повинні дати сьогодні українці. І ми сьогодні їм даємо цю відсіч. По всіх майданах наших українських міст сьогодні вийшли українці, щоб сказати ні. Ми хочемо вчити, ми хочемо думати завжди на українській мові. Нам не потрібна чужа мова. І ми завжди будемо пам'ятати про свою мову і її шанувати. Шановні депутати, шановні надвірнянці і гості Надвірної, 24 травня було прийнято звернення до оцих керівників так званих нашої держави, до цих істот, бо інакше їх не можна назвати, які гноблять нашу українську землю, українську націю. І слава Богу, сьогодні ще підтримали вся громада, підтримала міська рада, і це піде до так званого керівництва української держави. Але я впевнений, що це тимчасове керівництво. Сьогодні в Києві під стінами Верховної Ради зібрались депутати Львівської, Тернопільської, Івано-Франківської обласних рад, зібрались депутати міських рад Івано-Франківська, Тернополя, Львова та багатьох інших міст із Західної та Центральної України. Саме тому, що там є більшість отримала націоналістичні сили, а саме націоналістична Свобода та об'єднання політичних партій за батьківщину. І хочу вам наголосити, саме за ці сили восени треба голосувати, жодного голосу регіоналам. Ганьба тим, хто буде йти в комісії від регіоналів. Ганьба тим людям, які будуть підтримувати їхніх сателітів та комуністів. Бо за 100 гривень ви нічого не доб'єтесь. Шановне товариство, слово – це є меч духовний, це є вислів апостола Павла. Слово українське – це є меч української нації, який повинен українську націю нести сильною, могутньою та експансивною. Я вірю, що ми переможемо, у нас все вийде. Я дякую вам. Слава Україні!